Друзі, всім вітання! Сьогодні хочу показати вам коротенький відеоогляд іще своєї однієї квіточки. Оце показую бутончики молоденькі. Я спочатку думала, що це листочки, а потім через декілька днів знову глянула. Дійсно, бутончики. Чому я так здивувалась? Тому що цвіте вона в мене вперше, бо купувала я її вже квітучою і того всього процесу не бачила. Що ж це в нас за квіточка? Це японська красуня Азалія Марушка. Ось написано сорт рододендрона. Це вічнозелений листяний чагарничок. Як цвіте вона, як викидає бутончики, я покажу вже в наступному відео. Ось подивіться, які зелененькі вже вона попускала листочки понизу гілочок своїх. Розкажу в наступному відео, які вона любить ґрунти, ну, як взагалі з нею себе поводити. Кожного дня заглядаю, дивлюсь на ці бруньки, на ці бутончики, як вона буде цвісти. Той, хто любить квіти, це зрозуміє. Тому до наступного відео.